Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Овен на березень 2024 року. Отже, Овни, давайте подивимося, що на вас чекає в березні місяці. А розпочнеться місяць з нового місяця, який відбудеться 10 березня в знаці Риби, а це для вас 12-й сектор гороскопу. Взагалі, про що йдеться, коли ми говоримо про 12-й сектор гороскопу? Це сектор дуже обширний, і він включає в себе такі поняття, як духовний розвиток, як наші мрії, цілі. Це також сектор, який відповідає за релігію, за переїзди, за далекі землі. І що може відбутися, коли відбувається новий місяць? Звичайно, від слова «новий» у вас може відбутися, статися щось нове в житті. Тобто ви можете мріяти по-іншому, у вас можуть з'явитися нові звички в плані, наприклад, ментального здоров'я. Ви можете розпочати роботу з психологом, або ж ви можете розпочати робити певного роду нові духовні практики для вас. Звичайно, це ще ви можете відкрити для себе якусь нову релігію. Наприклад, я колись дивилася серіал, він називається Homeland. В перекладі він буде звучати як «Батьківщина». І я з іншого боку подивилась на іншу релігію, це релігія іслам. Але наскільки головний герой передавав, як він попав в полон, він був американцем, і він провів багато років в полоні, і ця релігія залишилася з ним. Ось цікавий серіал, хто не бачив, подивіться. І це також для вас може бути, якщо для вас актуальна ця тема, це може бути для вас тема переїзду. А ще хочу сказати, що в березні місяці для вас в 12-му секторі буде 5 планет, про них я розповім докладніше далі. Але якщо там знаходиться 5 планет в 12-му секторі, то ця тема може бути дуже актуальною. І я задумувалась на тему того, наскільки багато людей емігрує і переїжджає кудись. І я взяла з прикладу своїх знайомих, як багато моїх знайомих кудись переїхало на постійне місце проживання. І це дуже великий відсоток. І це навіть не пов'язано з повномасштабним вторгненням Росії в Україну, а це було ще задовго до цього. І тобто у вас, якщо у вас були якісь такі плани, чи ви там, ну, думали над цим, міркували, тому березень місяць у вас підійде для еміграції. Наступне – це планета Меркурій, яка 10 березня змінює знак і переходить в ваш знак Овни, і це для вас буде перший сектор гороскопу. Що таке планета Меркурій? Планета Меркурій – це планета, яка відповідає в першу чергу за комунікацію, то, як ми можемо спілкуватися з іншими людьми. Звичайно, це ще планета, яка відповідає, значить, за поїздки недалеко, за підписання документів, і за транспорт. І, тобто, що це означає для вас, коли вона у вас буде в першому секторі? Якщо ви, наприклад, планували обрати для себе новий автомобіль, ви зможете це зробити. Це сектор, який відповідає за нас, за нашу особистість. Тобто ви можете налагодити контакт з іншими людьми, добре для підписання документів. Тобто для вас взагалі буде як зелене світло в березні місяці. Наступне – це планета Венера, і 11 березня Венера змінює знак і переходить в знак Риби. А це для вас 12-й сектор гороскопу, про який я говорила попередньо. Венера – це планета, яка відповідає за красу, за любов, за гроші. І якщо, наприклад, ваша діяльність пов'язана з 12-м сектором гороскопу, а цей сектор включає такі професії, як психологія, як таро, астрологія, теж дотичний до релігії, то це означає, що у вас буде місяць прибутковим в плані фінансів. І ще, наприклад, якщо ви ведете курси по йозі, ну, розказуєте певні тренінги, то це теж для вас буде успішним, тому що Венера буде знаходитися у вас в 12-му секторі гороскопу. Наступне, 20 березня Сонце змінює знак і переходить в ваш знак Овна, а це означає, що в Овнів розпочинаються дні народження. І я хочу, звичайно, привітати вас, Овне, з днем народження і побажати, щоб всі ваші цілі здійснювались. І не забувайте мріяти, бо інколи ми забуваємо про наші мрії, які були в нас в дитинстві. І я вам бажаю, що якщо ви про щось мрієте, щоб у вас це здійснилося в вашому новому астрологічному році.
Ось, і це означає, що весь місяць, починаючи з 20 березня до 20 квітня, вам буде щастити. Це означає, що сонце вам все буде підсвічувати. Якщо ви будете братись за щось, це означає, що у вас в цьому буде успіх, тому що воно буде знаходитися в вашому першому секторі гороскопу. Наступне – це Марс. І 22 березня Марс змінює знак і переходить в знак Риби. А це для вас 12-й сектор гороскопу, про який я згадувала вже попередньо. Марс – це планета активності, планета, яка відповідає за драйв, за спорт. І коли вона буде знаходитися в 12-му секторі, це означає, що всі сфери, які пов'язані з 12-м сектором, будуть, активно все буде відбуватися. Наприклад, якщо ви думали, планували купити якесь навчання, наприклад, по астрології чи таро, чи піти пройти підвищення кваліфікації по психології, і ви відкладали це довго, вагалися, потрібно вам це, не потрібно, але знання завжди потрібні. І зараз ви можете швидко на це наважитись, і процес піде швидко. Все, що пов'язане з 12-м сектором гороскопу, для вас буде відбуватися швидко. Ось, і це ще, що стосується переїзду, так само, якщо для вас це актуально, то Марс все пришвидшить. Ось, наступне, це, значить, місячне затемнення. Так, починається вже сезон затемнень. В 24-му році буде 4 затемнення, і вони будуть на вашій осі і осі знаку Терези, який знаходиться навпроти вас. Всього їх буде 4 в 24-му році, і зараз розпочинається весняне затемнення. Значить, 25 березня буде місячне затемнення в знаці Терези, і це для вас 7-й сектор гороскопу. Так як затемнення відбувається на вашій осі, то це для вас буде сфера вас, вашої особистості і, значить, це ваше я і інші люди. 7-й сектор – це інші люди, це то, як ми спілкуємося з іншими людьми. От, і тема стосунків для вас буде взагалі дуже актуальна в 24-му році. І про що говорить місячне затемнення? Звичайно, місяць це завжди про завершення якогось періоду, якогось етапу, і це може бути період спілкування з якоюсь людиною. І в чому суть затемнення? Вони мають набагато більшу силу, ніж просто повний місяць чи просто новий місяць. І Наприклад, може бути так, зараз популярно така фраза «токсичні люди». Можливо, дійсно в вашому житті була якась токсична людина, і яка спричиняла на ваше життя, наприклад, психологічне насилля, і ви могли навіть цього не розуміти. Тобто це може бути не фізична біль. І зараз ви усвідомите, що ви хочете вийти з цього. Це може бути навіть не кохана людина, не партнер, а це можуть бути навіть друзі, і які спричиняли на вас тиск, але ви довго в цьому жили і просто, ну, якби не усвідомлювали, що відбувається. Тому що коли ми в якомусь процесі довго знаходимося, ми можемо навіть не відбуватись, не відчувати, наскільки ми далеко зайшли в нього. От, і, звичайно, я вам бажаю здорових стосунків і здорового оточення навколо вас. От, тобто по місячному затемненню спілкування з якимись людьми може припинитися. Ось, і може бути зміна оточення вашого. Ще хочу сказати про соціальні і вищі планети. Зараз, в березні місяці, вони не змінюють знак. Сатурн і значить, Нептун будуть знаходитися в 12-му секторі гороскопу. Це ще більше підсилює тему 12-го сектору для вас. Потім Юпітер і Уран у вас знаходяться в другому секторі гороскопу, це тема фінансів. І по Юпітеру Юпітер якби розширює ваші фінанси, по Урану якби фінанси можуть даватися складніше, ви можете втрачати роботу, переходити на інше місце, тобто Уран все трансформує. І ще хочу сказати за планету Плутон. Як багато хто з вас знає, Плутон в січні місяці перейшов в знак Водолій, і це для вас 11-й сектор гороскопу. Але я хотіла внести таку ремарку взагалі про планету Плутон. Звичайно, якщо говорити про загальний гороскоп, для вас це буде 11-й сектор гороскопу. Але в чому суть? Є зодіакальне коло, якщо, можливо, хтось з вас його бачив, і воно поділене на 12 секторів. І в кожної людини це індивідуально. Но, звичайно, ці сектори не однакові за розмірами між собою. І для вас може бути так, що якщо у вас попередній сектор був широкий, це 10-й сектор, може бути так, що у вас Плутон залишився в 10-му секторі гороскопу, і він може бути там ще декілька років. Тому що в мене особисто Плутон залишився в тому секторі, в якому він був. Він змінив знак, але сектор не змінив, таке може бути. Або може бути інше, якщо у вас попередній 10-й сектор був такий вузенький, Плутон міг перейти в 11-й сектор раніше, тобто в знак він перейшов зараз, а в сектор він міг перейти раніше. Такий нюанс, тобто ви можете проаналізувати по своєму життю, якщо 11-й сектор – це інтернет, спілкування, нові технології і так далі. Якщо у вас щось таке з'явилось в житті, можливо, у вас Плутон дійсно є в 11-му секторі, але якщо для вас актуальна тема кар'єри і так далі, тому Плутон може бути у вас ще в 10-му секторі. Ось такий березень місяць на вас чекає. Ще хочу сказати, що в березні місяці всі планети рухаються в прямому русі. І з 25 числа ми входимо в коридор затемнень, і вже 8 квітня відбудеться нове затемнення, сонячне, воно відбудеться в вашому знаці, це такий маленький спойлер. І ще з 1 квітня розпочнеться ретроградний Меркурій, тому я закликаю вас, якщо у вас є якісь справи, пов'язані із технікою, з покупками нерухомості і так далі, варто їх зробити в березні місяці. Ось. Тому дякую, що дивитесь, дякую за те, що залишаєте свої коментарі, мені дуже приємно їх читати. Ось, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.